Всім доброго дня, добрий день добрим людям. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Кстати, дзвоню мамі в Кривий Ріг, вона мені відповідає. Кривий Ріг на проводі. <laughs> Перейняла в мене фішку. Сьогодні четверте червня, я ще на Херсонщині. Так, ззаді бардак, не звертайте уваги. Я ще в Херсоні не була. Херсон обстрілюють двадцять чотири на сім. Літають дрони, як мухи, над містом, над дорогами, по всьому правому березі. Це просто якесь жахіття. Ви розумієте, іде якась охота сафарі на людей. Позавчора скинули вибухівку з дрону на авто медичної допомоги, загинув водій. І кожен день, і друзі мені дзвонять, і по херсонських новинах передають, показують, що кожен день гинуть мирні люди. Це просто жах, це просто страшне, що робиться. Ще я тут буду на Херсонщині деякий час і, можливо, буду дивитись по обставинах, можливо, получиться в мене проїхати в Херсон. Дуже-дуже хочу. Ви знаєте, незважаючи ні на що, на постійні обстріли, на постійні тривоги, тут лінія фронта рядом, наші люди все одно дуже стійкі, дуже трудолюбиві, працьовиті, незважаючи ні на що працюють, поля засіяні і вірять, що все буде добре. Я трошки наші поля познімала, подивитись далі відео, та треба мотнутися в Снігирьовку городами. Тут городами у нас Ніколаївська область рядом, наші сусіди. То як вийде, то в Снігирьовці там, може, познімаю. Ну, це не точно. <laughs> Як вийде. Так, виїхали на свої поля подивитися, що тут уродило. По дорозі їхали, дуже багато погоріло. Ну, ось бачите, пожовтіло тут. А це ячмінь, да? Олег?
Це ячмінь паршина, да? Він, бачиш, ячмінь.
Та він такий зелененький, наче.
Ячмінь зелененький, ще щось буде, да.
Де пш... Де пшениця парова, то там нормально.
Ось, о, ось, о, оце бачиш, це парова пшениця паршина.
Ось, ну, хто розбирається. Зелена, колосок, це парова пшениця на пару. На пару це означає земля, де віддихала.
Та ну дай.
Глянь, такий колосочок уже. Пішов перевіряти.
Вже.
Оце така ця.
Ну, все равно ж дощ надо. Колосок должен налиться, да? Це він зелененький.
Конечно. Да, а це, бач, парова пшениця, хоч щось буде.
Ну да. А це вже таке жовте, жовтіє. Ну, о- оце парова, да? Оце земля. Це гуляє вона, да?
Ні, ні, сімочка ж, бачиш, манюнька, дивись, сімочка, деркачу, сімочка.
А, а це сімочка тут посіяна. Це наша сімочка. Це наші поля. Подсолнух. Соняшник отакий. Уже гляньте, який величенький. Чоловік каже, поїхали, подивися хоч е, на роботу. Бо я таки спрашую, що там все на полі порядки чи ні? Бо грошей немерено вложено. Ой, я не хотіла їхати, я так боюся, тому що дрони тут літають, це не передать. Ну, посадки, ну, були помініровані, а зараз я не знаю, чи їх хто розмінірували, чи провірили, чи ні. Тут, не дай Бог, буде дрон летіти, нема де й заховатися. Так, зараз глянемо на друге поле, на ячмінь. Ой, диви, які он маки красиві.
Есть.
Он орел теж літає. Так, я вибачаюсь, е, стекло в пиляки, то відео трохи тут мутнувате. Щось таке, як жов- жовте, да? Чи не дуже?
Це згорівше, блядь. Це згорівше, то, наверное, подморожене, блядь.
Ото ж приморозки були.
Це поїхали туди.
Ну, туди повернемо. Це от наші поля теж.
Давай тут поки стану.
Ой, блядь, я така.
<laughs> Я злякалася. Що то таке, этот? А? Фазани. Охота ж е, запрещена, то зайців, фазанів дуже-дуже багато розвелось. Оце все наші поля. Туди, от ж все наші поля. Жовтіє, чоловік розстроєний. Ой, ну ось колосок же ж наче єсть. Бачите, що робиться. Може, щось наче як гудить. Чи це вітер, чи я себе накручую вже, я не знаю. Така перелякана зробилася, що це капець. Ой, мені тут аж дихати легше. І повітря друге. Птички співають. Ой, як тут хорошо. Так от это, если жовте, то вже все, да?
Да.
Боже, так жалко, скільки труда. Вимерзло. Кажуть, що вимерзло, були ж приморозки.
Пшениці які хороші.
Так, їдемо на друге ще поле. Це ось парова пшениця. Диви, шикарна. Ну, це не наша, це других.
Не підходить.
Гляньте, яка шикарна. Висока. А в нас є парова? Ти садив чи ні?
Ні.
У нас нема парової. Горох цвіте.
Бачу, що крайня полоска.
Ну, от це що з краю, да?
Ну, оце таке все в нього де видно, що.
А, а чого воно так, що з краю таке нічого, а туди далі прихватило.
Ну, може, сніга намело, може це.
А це ось, ну це, це пшениця, да?
Це пшениця, да.
І ось яке жовте, диви в людей.
І тут хоч колосок є.
Колосок. А чи він хоч нальється? Це зелене. Ой, як тут красиво, поля, ухожено все. Оце згорівше, каже, поле. Жовте воно вже не одійде. Боже, тут скільки денег і праці.
Ну я ж став, блядь, а це да.
Олег, треба поглядати на небо, тут ж може вдруг дрон. А соняшник такий маленький ще. На три листочка. Ой, заєць побіг, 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 он побіг.
Аж пиляка йде.
Аж пиляка за ним, он, я не знаю, чи ви бачите. Це такий підросший, да? Соняш, соняшник.
Таке, як оце в один день з нашим сіяли. Ну, похоже на наші.
Ну, ста- садять різні сорта, ранні, середні, пізні. Щось те вроде. Ось теж жовте, диви. О, Боже.
Це, це, це згорівше все, бачиш?
Це згорівше, Боже, так жалко, гляньте, такі поля. Це не наше, це других, другого фермера. Ну так жалко. Тому що працювати на полі, на землі дуже-дуже важко, дуже важко і дуже затратно. Все дуже дорого. Гляньте, які красиві польові квіти. Щас нарву трохи. Які красиві. Так, їдемо на Снігирьовку, це Ніколаївський район. Тут, так сказати, городами, польовими дорогами недалеко. Туди-сюди і приїхали. Побачили поле гороха. Гляньте, які вже стрючечки. Ну, він ще молоденький, нема тут нічого, ще не налився. Ой, красота. Так що на базарі горох продають не наш, а єгипетський. Не знаю, коли це відео вийде, тому що е, зв'язок дуже поганий. Е, був прильот і зруйнувалась е, частково вишка Київстаровська. У мене сімка е, Київстар і е, мобільний інтернет дуже погано тягне. Кажуть, треба вилізти на кришу, там трошки краще ловить. Так що попробую вилізти на кришу, головне не гепнуться, а там буде все нормально.
Ти крайок, бачиш? Полоска зелена.
Бачите, жовте. Це згорівша пшениця. Отут з краюшку ще зеленувате, островки зеленого, а то все згорівше. Ну, орел полетів теж.
Бачиш?
І ось, ось, вам видно чи ні, гляньте, орли літають. І ось о горох. Гороху багато насадили, соняшник. Так, ось за посадкою починається вже Ніколаївська область, а це був Бериславський район. Там погано видно, це поле льон голубеньким квітне. Таке здорове дуже поле. Ось пшениця жовта теж, бачите, це пшениця.
Ну, вона пшениця.
Ось даже остановилися, гляньте, жовта. Це вона вже пропавша. Отам он де жовта. Ось ячмінь пожовтів уже. Колосок слабенький. Дивилися. Травень місяць він уже пожовтів. А он, та погано видно. Поле льона таке голубеньким, красивим. Тут ближче, да? Ой, диви, яка красота. Багато полів фермери засіяли в цьому році льоном. Це культура, яка стійка до весняних морозів, до мінус п'яти і до посухи. А тут подсолнух, глянь, в людей який величенький, да? Ранній, навірно.
Та вже ж такий самий, мабуть.
Ось це згорівша пшеничка, бачите, жовте. Скільки труда, грошей.
Ну, сколько средств сюда вложено, що.
Конечно, труда, средств, грошей. Ну, жалко. Оцей подсолнух такий хороший, да?
Хороший.
А ось, глянь, бачиш, теж жовтіє. Писали в інтернеті, що е, сімдесят процентів на Херсонщині посіви е, загинули. Тому що этот, осінню, зимою осадків практично не було. І от те, що ГЕС зірвали, також дуже повлияло на влагу. Екологія страшна. Ось це, бачите, жовте, все пропавше.
Да. А це парова пшеничка, бачиш, осталась.
А це парова пшениця. От, на, от парова пшениця хороша кругом.
А це ось пропавше, чоловік каже, негодне. Боже, капець. Такі, які поля красиві. Аби ще не згорівше було, да? Так вообще б глаз радувався. Ой, ну небо вообще-то. Красота, заглядіння. Так, трошки стекло грязне, може, картинка буде мутнувата. Как би пиляка. А, ц- а це що таке, Олег, теж наче нічого.
Це ячмінь.
Ячмінь. А ячмінь хороший, да?
Ячмінь хороший.
Красивий такий.
Ячмінець.
Трактор надо розминутися. Розминулися. <laughs> Да, ячмінь непоганий, красивий. І пшениця оця теж. Бачите, у нас усі поля ухожені, все засіяне, де тільки можна. Оце ось рапс ярко жовтий, вже відцвітає, вже все.
Він от, може,
Оце рапс, він високий, кущистий такий, оце рапс. Рапс наче нічого, да?
да вроді нічого там.
Такий високий. Ми раніше теж садили рапс. М, Курган.
Скільки.
Скіфський. Як нам обігнати?
Так якось траса через сто метрів вже починається. Пшениці.
Тут в Николаевской области поля лучше, чем у нас там. Наверное, може, тут дощі були.
Навірно, тут більше дощів було.
Тут більше, да.
Ти ж бачиш, які поля нормальні, не, не, не так, як у нас, там, що нема нічого.
А то річка, то ж Інгулець, да?
Ну, звісно.
Церква. Як красиво. Счастливого пути. Розмінірують э, этот, посадки.
Бачиш, що тут. Я так все.
Все помініровано тут було, йдуть до сих пор роботи. Ось бачите, роз, розмінірування.
Потихеньку.
Боже, це ж треба все провірити, да?
Ну а як же? Це ж кожну цю, це що не бачиш, тропінки нарізають, ось воно. Це все робиться. З рацією стоїть.
Да, этот,
Ти бачиш?
воно з міноіскателем. Ну, страшне, страшне, все замініровано.
Ну да.
Це е, перед Снігирьовкою.
Там і тепер.
сорок шість п'ятдесят. Розбите. Так, це Снігирьовка вже. Тут була ж окупація теж. Багато розрушень. Парасолька.
Так, а це все. Оце ЦНАП, яке сіре здання. Це не може тут бути сіре здання.
Ну, може, й то.
Чи я знаю, що воно тебе.
Ну, вставай, десь тут будемо шукати.
Это телефон них возьмем. Подиви, блядь, рознесло сьогодні.
Тоже тут прильот був. сорок шість, Д П сорок чотири, ГАЗ двадцять три. Стройматеріали, магазини, теж прильот був. Боже, страшне, що робиться. Прильот, видать, був. Такі ціни.
Ось, сто п'ятдесят гривень.
Газ тридцять два тут.
сорок гривень.
Рози вже цвітуть тут. Може, тут від Снігирьовки до Херсона рукою подать, може, в Херсон смотаємося.
Це я втікаю.